Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Crafter L два H один дев'ятнадцятого року. Зараз автомобіль має пробіг сто сімдесят дві тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна два літри, сто дві кінські сили, коробка передач шестиступінчата механічна. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full Led, активні фари, два комплекти колес з гумою літньою і зимовою. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Мультикермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія. Великий екран, Bluetooth, U S B, Apple CarPlay, Android Auto, кондиціонер, підігрів сидінь, сидіння водія, пілот, також є режими їзди, оздоблення салону, текстиль. Ну і, звісно, є допомога під час паркування, задня камера і задні, і передні парктроніки. Багажний відсік в дуже гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у міста Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Борка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна двадцять чотири сімсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!